Отже, друзі, щойно завершився у нас поєдинок A M Estate Дніпро АГРОМАТ Київ. Е, У нас на інтерв'ю прийшов е, голкіпер і капітан Тарас Коваленко. Тарас, е, от перше питання. Е, Третій поєдинок в кубку і знову нічийний рахунок.
Та нічого, добрі суперники е, зустрічаються, десь клас команд однаковий, тому такий результат, результат виходить.
Сьогодні е, справжній кубковий матч вийшов, багато боротьби було. І от е, якось що в першому таймі всі м'ячі були забиті, і одразу дуже швидко реагували команди, коли забивали перші і виходили вперед. Що це? Розконцентрація або одразу намагання іншої команди зрівняти?
Це десь більше, мабуть, розвідка гри. Е, Суперники ні разу не зустрічалися, ну і друг друга не знаємо. Тому такий, мабуть, результат. Другий тайм вже більше підлаштувалися, тому і більш концентровано намагалися грати.
І як вважаєте, результат закономірний, або, можливо, ваша команда, або команда, яка приймала, була ближче до перемоги? Як ви вважаєте?
Та я думаю, що результат закономірний два два, але в кінцівочці у нас був момент, який ми, ми могли вирвати цю перемогу. Але це тільки перший тайм, другий тайм буде в Києві, тому будемо налаштовуватися на цю гру.
Все, дякую вам.
Дякую.
Велике, да, всього найкращого.